Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, браття і сестри! Притча, яку ми тільки що почули, була сказана до фарисеїв, до тих, які взяли на себе відповідальність бути такими духовними авторитетами і прикладом для інших. Але сьогодні кожен з нас, який чув цю притчу, мабуть, відчув, що ці слова торкнули наше серце. А особливо, коли ми слухали про багатого, про Лазаря, можливо, нам прийшло на думку також і наше життя. Ми, мабуть, згадували свою поведінку, згадували себе як забезпечених, яким досить добре живеться в порівнянні з іншими. І, мабуть, пригадали той час, коли і нам було скрутно, коли кожен з нас пережив той час, коли і ми, в свою чергу, залежали від інших і очікували від них хоча б якоїсь подачки, якихось залишків. Той, хто не знає біди, той, хто не знає, що означає бути потребуючим, навряд чи зрозуміє цього чоловіка Лазаря. І з другої сторони, той, хто не відчув присмаку ось цього забезпечення бути багатим у відношенні навіть до інших, той навряд чи зрозуміє, що то означає бути ось цим багатим, який має вдосталь, який не має потреби ні в чому. Так є наше життя. І врешті ця притча, коли ми її чуємо, не є для того, щоб ми осудили багатого і сказали: ось дивися, як він там жив. Або викликати в нас якісь співчуття до Лазаря, поскиглити над всіма тими, які жебрають, які просять, які ниють інколи і заважають нам досить непогано жити, відволікають нас. Сьогодні запрошую вас до того, що ми вже розпочали. Звернути увагу на своє життя, а радше, чого ми прагнемо, чого ми хочемо, якого життя ми хочемо.
Не раз я маю такі зустрічі із людьми, які скаржаться, що в їхньому житті щось не так. Не так, тому що бідують. Не так, тому що мають постійно в чомусь потребу. А дехто так і каже: я вже змучився постійно просити про поміч. Я вже змучився постійно чекати, поки до мене підійдуть і мені допоможуть. Це не тільки грішми, це не тільки якимось матеріальним, але також просто словом, просто увагою. Скільки зараз наших дітей, які подібні до Лазаря, дивляться в сторону своїх батьків і чогось очікують від них. Скільки зараз є старших людей, похилих, які також постійно відчувають себе ось таким Лазарем, який очікує помочі від інших. І вони дуже часто себе відчувають нещасними. Пригадую, як одна мама прийшла і казала: моєму синові щось не так в житті. Хтось його чи прокляв, чи він якийсь є не в милості Божій, тому що він постійно бідує, постійно є потребуючим. Фарисеї були переконані, що багатство є ознакою Божої ласки, а бідність – це є покарання. Це означало, що вони від малку виховувалися в такому викривленому баченні Бога, того Бога, який прихильно ставиться до забезпечених, до еліти, можемо так сказати, а зневажливо до бідних, немов би забув про них, навіть не дивиться в ту сторону. Щось подібне, як і в нашому суспільстві, коли ми бачимо людину з грішми, ми до неї трошки по-іншому ставимося, як до тих, які постійно дивляться на нас, бо щось хочуть від нас. Подібно щось, як і в сім'ї, коли є такий подібний поділ. Є діти, які вчаться краще, дають нам кращий результат, і ми до них можемо ставитися прихильніше. А є дитина, яка має трудності.
І ми кажемо, це є проблемна дитина. Щось подібне, як і на роботі. Коли дають премії, нагороди тим, які краще працюють, а ті, які мають трудності, кажуть, ти є для нас тягарем. І так практично всюди є такий подібний поділ. Нас від самого малку навчили, що краще бути багатим, ніж бідним. І ми, коли чуємо побажання на день народження чи при інших нагодах, а зверніть тепер увагу на свої моління, які ви заносите, десь там відчувається, що дуже всі хочемо мати забезпечене життя. А ось жебратство, бідність, потреби, це треба уникати і краще цього не мати. Як радується наше серце, коли наша дитина має багато іграшок, щоб не ходила і не просила в інших. Як ми тішимося, коли наша дитина йде до школи і є повністю всім забезпечена, має свій пенал, свої ручки, свій портфелик, свої книжки, в неї нічого не треба, ніякої потреби мати. Має що вдягнутися, має окрему кімнату. Як ми радуємося, коли ми свою дитину вже дорослу стараємося забезпечити всім, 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 щоб потім не тикали, що в неї немає тата чи мами. Ми вважаємо цьому велике щастя. Але чи це правильно? Чи правильно вчити дітей? Чи правильно прагнути того, за що потім ти будеш шкодувати? Скажете, шкодувати? Бачите, в сьогоднішній історії людина забезпечена, коли перейшла у вічність, була шокована. Виявляється, все те, що він прагнув ціле своє життя, і його брати, і його сім'я, виявляється, воно стало помилковим. І не випадково, коли він побачив, куди він потрапив, він не тільки пошкодував за себе, але також і всіма зусиллями прагнув, щоб зупинити його братів, щоб вони часом не потрапили в те саме місце. І згадується про відстань між багатими і потребуючими. І ця відстань, якщо ми подивимося так уважно, вона твориться вже тут на землі.
На дуже велика часом буває відстань. Не раз ми кажемо, що багаті нас не бачать. Ну, але і ми також, коли є в статусі забезпеченої людини, коли нам добре, ми хочемо звернути свою увагу на потребуючих. От дійсно ми горимо таким великим бажанням відволіктися і подивитися на те, з чого ми, можливо, кілька років тому вилізли. Ми бачимо цю різницю не тільки серед дорослих, але зверніть увагу навіть серед дітей. Такий делікатний момент, коли одна дитина має одну, можливо, іграшку, а можливо, взагалі не має. А є інша дитина, якій і одну треба, і другу, і третю, і четверту, і 10 іграшок. І зараз маємо завалено всього. І ми в цьому чуємо, що ми є щасливі. Ми так привчаємо своїх дітей і одне, і друге. Тільки не плач, тільки не ний, тільки будь, тільки не надоїдай мені. Ми бачимо цю різницю також і навіть в транспорті. Є місця для одних економ-клас, а є люкс. В публічних місцях, в закладах, де ми харчуємося. Є така велика різниця, немовби пропасть, щоб один одному не заважали, щоб не створювали незручностей. Ось ця пропасть, яка нами риється між одними і другими, ми можемо її зрівняти, зробити такий міст. Бачите, різниця завжди буде. Ми згадували це в притчі про таланти, що одному дало один, другому два, іншому 5, іншому 10, і так 100. Ну, буде так. Ми самі відчуваємо, що ми різнимося один від іншого. Хтось має більше хисту до одного, хтось до другого. І так воно стається, що ця різниця, вона чомусь використовується одним з надлишком, а іншим з потребою. І потім постає таке гарне запитання, що коли ми один одного не зустрічаємо, коли ми не є один з одним, оцей надлишок, який ми маємо, ми його просто відкладаємо на запас. А інша людина, яка має потребу в цьому, вона стає ще більш біднішою.
Я вражаюся від того, коли почалася війна, я став свідком багатьох людей, які приходили до мене і казали: ви маєте потребу. Іншими словами, в сьогоднішньому контексті, ви є тими лазарями. Чим я можу вам помогти? Що я можу зробити для вас доброго? І в цей момент кожний потребуючий розумів, що ось ця пропасть, ось ця порожнеча може бути заповнена ось цією добротою того, хто прийшов і сказав: я хочу з тобою поділитися. Бачити одних щасливими, які отримали ось цей дар, і бачити інших щасливими, які поділилися з цим даром, це справді є рай. Щось подібне, коли людина, яка голодна, наситилася, а та, яка приготувала, бачачи цю радість, ще більше радіє. У притчі ми бачимо, як багатий закрився в своєму домі, знаючи, що є чоловік, навіть знав його ім'я, який сидить поруч і очікує з надією, що той проявить свою милість. Це не є добре, коли твоє багатство, яким би воно не було, багатство твоїх знань, багатство твоїх грошей, багатство того, що ти маєш, твого часу, твоїх сил, твоїх талантів, воно стає для тебе причиною для твого засліплення, що ти вже більше нікого нічого не бачиш. У притчі ми побачили, як тварини приходили і помагали бідному. Десь мимоволі виникає запитання, а де ж були люди? Невже люди стали гіршими від тих псів, які приходили і лизали рани цьому Лазарю? Коли людина занадто закривається в собі і втішається у своєму тому, що має, так стається те, що її уподібнює гірше до тварини.
Вона стає безсердечною. Вона стає закритою в собі, яка не бачить інших людей, мертвою стає. І потім, коли ми бачимо тих людей, зверніть увагу, дуже цікавий момент стається з нами. Ми немовби прокидаємося і кажемо, щось таке живого в нас ще зберігається в той момент нашої закритості і засліпленості. І ми прокидаємося, дивимося на ту спрагнену людину, ту потребуючу людину і відживаємо, і відчуваємо себе людиною по-людськи. Коли ми поділимося з людиною, наша людськість стає живою. А якщо ми не поділимося, ми помаленьку стухаємо і робимося мертвими, відповідно, гіршими від тварини. В цій притчі було дуже тонко зауважено, що багатий, який прийшов у це місце потойбіччя, він був глибоко розчарований. Розчарований в тому, у що сам вірив ціле своє життя. Він думав, що якщо він буде так жити на цій землі, розкішно, багато, безтурботно, що то саме буде в нього і на небі. Але Бог не дивиться на зовнішність. Бог не дивиться на те, що ти маєш з матеріального. На що Бог дивиться? Бог дивиться на твоє серце. Бог дивиться, яким твоє серце є зараз, чи ти бідний, чи ти багатий, чи ти потребуючий, чи ти забезпечений. Бог дивиться, яким є твоє серце. І якщо ти своє серце зробиш кам'яним, яке не має співчуття до іншого, це щось подібно, коли мама дивиться на свою дитину, яка має іграшку, має цукерок, має з чим може поділитися і не ділиться. І тоді ваше серце так здригається і каже, ну як так ти можеш зробити? А ось дитина є наївно і твердо переконана, що так має бути. І ми кажемо, ти є нещасна дитина. Маючи все, ти є нещасна. Чому нещасна? Тому що ти не маєш життя з іншими. Ти є закритий в собі.
Сьогоднішнє суспільство нам забезпечує всі умови для того, щоб ми мали багато, але водночас залишилися далі нещасними. Багато людей, потребуючих, приїхало останнім часом до Генуї з України і шукали можливості просто-напросто відновити своє життя. Не секрет, що багато з тих просто дуже бідних, які не мали нічого, тому що приїхали з однією сумкою. Не секрет, що зараз ці люди за кілька місяців досягли досить такого непоганого забезпечення. Не стали багатими, але з другої сторони і не є на межі бідності. Я думаю, що не буде важко зауважити тих людей, які, будучи людьми, залишилися далі людськими. Але є також і ті, які, досягнувши якогось певного рівня забезпечення, мало показують свою людськість. І врешті-решт, не знаю, чи ви їх бачите. Є велика спокуса в людини. Коли ти є ще Лазаром, твої очі звернені доверху. Але коли ти стаєш подібним до багатого, щось з тобою робиться. І ти вже нікого не бачиш. Сьогодні Господь у цій притчі нам відкриває завісу потойбіччя. Показує, що є зв'язок між тим, як ти живеш на цій землі, і тим, яким ти будеш після смерті. Що нас чекає? У кожному з нас є голос совісті. І якби ми його не заглушали нашими потребами або вирішенням наших потреб, цей голос нам постійно буде казати, що твоє щастя не є в тому, що ти маєш, а в тому, яке твоє серце є. Якщо твоє серце буде відкритим, ти побачиш і багатого, і бідного, і захочеш бути з ними. Якщо серце твоє буде серцем ніжним, людським, тоді воно не буде соромитися попросити помочі, як Лазар, який сидів і очікував. І також не буде соромитися, щоб залишити свою зону комфорту і розділити своє життя із людиною потребуючою.
Той, хто має зустріч із потребуючою людиною, той може сказати, що після цього він по-іншому дивиться на життя. Він бачить цей світ зовсім по-іншому. Він живе в цьому світі зовсім по-іншому. І це можемо сказати як життя в Божій любові. В тій любові, яка дозволяє тобі бути людиною, незалежності від того, скільки ти маєш, а залежності від того, з тим, що ти маєш, що ти будеш робити. Сьогодні ми вийдемо з цього храму. Ми зустрінемо людей, наші сім'ї, зустрінемо людей на роботі. Цікаво, будемо ми мати відкриті очі?